Привіт, любі наші глядачі, підписчики нашого каналу та гості. Запрошуємо вас в подорож зимовою казкою, а точніше в зимову реальність України з 15 по 31 січня 2026 року. Сніг сиплеться, морози не спішать відступати. Але чи справді треба діставати пуховики аж до весни? Сьогодні розберемо по регіонах, що чекає нас у другій половині січня, із справжніми прогнозами, народними прикметами і святковою магією зими. Отже, поїхали. Синоптики одностайні у своїх висновках. Середня температура в січні 26 року була і буде нижчою за норму. Тобто холодніше, ніж ми зазвичай сподіваємось у цю пору року. Середня температура повітря очікується приблизно від мінус 1 до мінус 7, що на 1,5 градуса нижче за середні кліматичні показники. Опадів має бути у межах кліматичної норми. Не надмірно, але достатньо, щоб сніг тримався на полях, дорогах і дахах наших будинків. Але саме цікаве починається тоді, коли ми розгортаємо цю синоптичну карту по регіонах. У східних областях арктичний холод тримає свою марку. Ночі з температурою близько мінус 15, мінус 20, а вдень мінус 10, мінус 15, хоча можливі короткі потепління. Сніг буде частим гостем, особливо на початку та на кінці періоду, тобто починаючи з середини місяця і в кінці місяці. Після затяжного морозного початку січня жителі Сходу можуть побачити глибокий і стійкий сніговий покрив, який нагадуватиме про себе аж до самісінької весни. Народна прикмета каже, якщо зима затягує шапку на вуха, весна буде довго чекати свого виходу. Схоже, що ця прикмета не проти синоптичних даних. На заході нашої країни сніг і морози, але ближче до Карпат може бути ще цікавіше. Густіші снігопади та ще суворіші хуртовини, особливо в гірських районах. Температура вночі до мінус 12, мінус 18, вдень від мінус 7 до мінус 12. Народна прикмета: якщо за Карпатами завірюха, то весна буде пізньою і упертою. А знаєте, здається, що зима цього року з капризами. Південь країни трохи м'якший, але також не до тепла. Вночі тут може бути мінус 8, мінус 14, вдень мінус 3, мінус 8, а інколи легкий сніг або мокрий сніг з дощем. Це не степові плюс 10, але і не крижана північ. За народними прикметами, сніг на півдні в січні до теплої весни. Але синоптики пригадують нам тепло. Це ще не означає теплий весняний день в футболці. Північ тримає свої морозні стандарти. Очікуємо температури нижче мінус 15, а подекуди і до мінус 20 вночі. Денна температура не грається далеко від позначки мінус 10, мінус 14. Народна мудрість говорить, північна зима тримає холод довго. І до кінця місяця здається, що вона не надто хоче здавати свої позиції.
В центральних областях середина зимового танцполу. Холодно, іноді сніжно, але з періодами стабільних морозів. Температура мінус 14, мінус 18 вночі і мінус 9, мінус 13 вдень. А у самому серці нашої країни, в Києві, в середньому січневі температури тримаються нижче нуля. Вдень близько мінус 2, мінус 6, вночі очікуємо мінус 8, мінус 12. Сніг випадає приблизно в половині днів місяця і утворює стійкий покрив, який не поспішає танути. Народні прикмети кажуть, скільки снігу в місті на Водохреще, стільки днів холоду ще буде. А якщо брати за правило період після хрещення, якраз 15-31 січня, то похолодання дійсно може затягнутися. Отже, друзі, головний висновок: чи відступлять морози до кінця січня? На жаль, ні. Явно сильних морозів поки не видно в відступі. Загальний місячний прогноз і регіональні тенденції показують, що у другій половині січня Україну очікують холодні морозні дні з частими снігопадами або крижаним вітром у багатьох регіонах. Тобто тепле побачення справжньою весною ще не скоро. Нехай ваші домівки будуть теплішими за погоду на дворі. Чай завжди гарячий, а настрій сонячний, навіть коли похмуро. Якщо хтось ще не купив термос, саме час. Зима вам підвладна, головне мати правильний настрій. До нових зустрічей на наших оглядах погоди.